Машині сиділа, говорити не хочу.
Зараз і давай, давай я, я скажу.
Так, друзі, доброго дня.
Була,
Громадська організація «Доста», Дунаївці, Хмельницький осередок. Ми зараз в Кам'янці-Подільському е, біля суду. Е, Покамість нас не пустили на засідання, бо суддя заборонив по поводу е, цього училища, що ми, ви бачили, ми були там. Так що будемо чекати, перенесли суд, будемо чекати надалі.
була присутня на суді начальник департаменту. Ми хотіли з нею поспілкуватися, знати хоч як її звати, по батькові. Вона сказала, що я з вами спілкуватися не буду. Ну, сказали, ми зайшли в судове засідання, суддя відтолкнув прямо нас від, від цього. Ми хотіли пройти в суд як вільними слухачами. Він сказав, що в мене тісно, в мене місця немає, от, тому ми на засідання суду нас не пустили. Ми прийшли під засідання суду, думали поспілкуватися з начальником департаменту, хоча б знати, яке прізвище, вона відмовилася з нами спілкуватися. От, знали ми також, що рішення суду перенесено десь на, на березень місяць, от, дванадцяте вроді березня, сімнадцяте сімнадцяте березня, пробачаюся.
сімнадцять.
От, тому тримаємо це питання на контролі. От, і якось держслужбовець, нам неприємно слухати, як вона відмовилася нами спілкуватися ні в залі суду, ні під судом.
Добре, тут вся наша громадська організація «Доста», Кам'янець-Подільський, Дунаївці. Так що будемо да, будем далі, будем надалі спостерігати по поводу відсторон, е, закриття навчального закладу, спостерігати, приїжджати.
Разом сила. Павлу Павлову воля.
Перенесли суд, будемо знову їхати сюди. І я думаю, що буде все нормально, буде все в державі. На все добре.
Сонце, сонце в очі світить.
На все добре, Геодоста. До зустрічі.